Я вас вітаю, мої дорогі підписники. Сьогодні у нас Байкове кладовище. Минула поминальна неділя. Якраз от саме цей період за цілий рік, коли ми можемо оцінити стан кладовища, тому що більшість могилок прибрані, родичі прибрали до поминальної неділі. Сьогодні хочу показати вам і могилу Лесі Українки, і інших видатних діячів української історії. Звісно, зупинятиму свій погляд на тому, що привертає мою увагу, тому запрошую вас до перегляду. Зараз я знаходжусь на старій частині Байкового кладовища. Мені дуже подобаються оці такі тінисті алеї. І особливо в травні воно все це виглядає, звісно, дуже атмосферно, тому що листя ще зовсім молоде, зелене, такі ошатні крони, але... Але... Тут іноді без коментарів. Переміжку з новими похованнями є дореволюційні, ось, наприклад, Григорій Ніколаєвич Ладигін помер у тисяча дев'ятсот третьому році. Красуня. Звертаю вашу увагу, братська могила тисяча дев'ятсот п'ятого року. Ще подекуди в тіньку квітне бузок. Я обожнюю його аромат і саме цей період його цвітіння. Ось такий фіолетовий, дуже гарний. Аби ще адміністрація кладовища слідкувала за цими стихійними смітниками. А тут бачимо залишки якогось старого пам'ятника і скидані поруч якісь елементи. Тут уже важко щось розібрати. Бачу дату смерті тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Тайний советник Ніколай Іларіонович Цитович помер у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у віці п'ятдесяти шести років. І ось так іще один пам'ятник лежить. Хто значить, це воно тут стояло чи сюди знесено. А є ось такі дуже давні поховання. Ось Анисія Сергіївна Шепель померла у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, але могилка доглянута, родичі приходять. Варто зазначити, що на території доволі часто все ж є отакі колонки для води, руки помити чи набрати води для поливу квітів. Все це існує. Ой, ось зовсім такий манюсінький, я навіть спочатку не помітив, манюсінький хрестик. Напевно, дитина була похована, труна дорослої людини тут би не помістилась. Хочу пройти отуди, там є, бачу такий бюст хлопчика.
О, до речі, зовсім нові таблички повішали. Сміття виносити на центральну алею, з інших місць сміття прибиратись не буде. Ну, якось так, знаєте, воно звучить доволі дивно. З інших місць прибиратися не буде. А хто ж має його прибирати? Ви отримуєте гроші із державного бюджету і не можете прибирати сміття? Деякі люди, звісно ж, не розуміють того, що потрібно прибирати за собою. Але різних дурнів вистачає повсюди. І на вулицях, і в транспорті. Кругом смітять, кругом залишають після себе, відверто кажучи, срачі. Ну але ж є люди, які це прибирають. Прибиральники, комунальники. Ось дивіться, бюст хлопчика. Сереженька, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Знаєте, прямо обурило. З інших місць прибиратись не буде. Ну це, це якесь просто хамство і халатність по відношенню до своїх власних обов'язків. Можна сказати, на центральних алеях його хтось прибирає. Я вже цю тему підіймав у коментарях під іншими відео, але розповім про байкове кладовище і про прибирання на цій території. Так ось, багато разів помічав, як працівниці цього кладовища ходять гуртом на ділянках із елітними похованнями і з відеречками, з ганчірками дружно миють елітні пам'ятники. Тому що адміністрації заноситься конвертик за ці послуги, ну а працівники отримують, так скажімо, чайові. І це все в робочий час. От на це часу в них вистачає, на все інше не дуже, на виконання прямих обов'язків. О, а це бачите що? Знову те, що в попередньому відео. Що це таке? Номер телефону чи що це? Ну ось вам центральна алея. Хтось прибирає. Писати дуже грамотні. Лікерія Петровна Сніцерськая. Померла у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І тут один склеп, і другий склеп. Ось я вам хочу показати. Дитяча могилка. Дуже стара, малесенька-малесенька. Більше ста років це вже точно. Ось навіть колись була така щеколда, замочок. Я не розумію, що це за така величезна гора землі. Плитка різна, якісь там бутилки. Щоб далеко не ходити, поруч прибирали могилки і зносили отаку ось купу. Я вже скільки цього всього бачив, але кожного разу мене це наново дивує, як перший раз. Важко навіть підібрати адекватне слово, щоб висловити оце таке відношення людей до пам'яті померлих. Хай там могилка не підписана, незрозуміло, хто це похований. Ну але ж ну навіщо спеціально на могилу класти сміття?
Дівчинка в шістдесят третьому році померла. Та взагалі дитячі могилки, дитяча смерть – це неймовірно страшно. Коли помирає людина, якій там уже вісімдесят, дев'яносто років, навіть більше. Ну ти вже розумієш, що це такий вже природній процес. Людина прожила довге життя. Вже ці люди навіть абсолютно спокійно інколи відносяться до очікування смерті своєї власної, тому що розуміють, що життя вже позаду. Ну але дитяча смерть – це завжди дуже велика трагедія. Хочу показати вам цікавий пам'ятник, сучасний, намальована хатина, така сільська, стара, і вірш. Чи виріс я, чи хата похилилась, що стріха дістає мого плеча, сумні над ставом верби зажурились, і мати дочекалась орача. І це такі рядки написані, ось бачимо на могилі музиканта Кузьменчук Микола Якович. А це поруч дуже стара могилка, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча вісімсот вісімдесят сьомий роки смерті, німецьке поховання. Тут щось іще було прикріплено, бачимо отвори. Оце ось родичі принесли для поминання. Зазвичай люди беруть ці кульочки, але тут самий-самий край кладовища, і ніхто сюди не дійшов і не взяв. Ось чоловік дуже схожий на Чехова. Так цікаво зроблений пам'ятник. Дивіться, що валяється. Він використовувався, він такий чорній сажі. Ось вам іще приклад. Старі німецькі поховання. Кінець дев'ятнадцятого століття. Ось таку картину ми бачимо. Стихійне сміттєзвалище прямо на могилах. А це, бачите, католицька традиція, там всередині склеп. Склеп, і на склепі ось такий пам'ятник. Ось людина померла у тисяча дев'ятсот десятому році. І той склеп до половини закиданий сміттям. Он ще один пам'ятник лежить. Дуже великий. Якийсь склеп.
Ось страшно сюди заходити. Воно тут уже сто п'ятдесят разів горіло. От там вон вниз отвір туди до трун. Ну, я туди не буду заглядати. Це хтось нещодавно золотою фарбою відновив надпис, щоб його добре було видно. Там також якийсь склеп. Зараз ми туди пройдемо. До речі, склеп повністю чугунний. Тут ось якісь надписи. Ага, це вже нові сюди прикручені елементи. А, ось, ось. Здесь почивает а, жена Андрея Лебединцева. Ну, погано видно. Погано видно. Протоєрей. Ну, коротше кажучи, якийсь церковний діяч. Там вони якісь іконки, речі, якась навіть подушка лежить. Ой, боже мій, безхатьки тут жили, бачимо. Ось вам і склеп, і ікони, і подушки, лежанки для безхатьків. Все в одному місці. Йоанн Соколов. Помер у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. А, митрополит Київський, Галицький. Зрозуміло. Сергій Петрович Алфьоров помер у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Тут бачимо цілий ряд таких давніх поховань. Надежда Ніколаївна Федотова-Чеховська померла в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. О, навіть таке є. Место Святого Престола Старої Церкви. Охороняється державою. Утопіс.
Що це воно, як це розшифровується? Це утопіс. Хто знає, допоможіть. Тобто бачимо, це тут колись була церква, капличка, можливо, якась. А ось два такі поховання кінця дев'ятнадцятого століття. Марія Константиновна Піхно, барельєфи. Це он що? Палили сміття, суха трава здійнялася і полізла по могилках. Ну навіщо таке робити? Це ж прямо ось на могилі воно палилось. Ось дивіться, священик Володимирської церкви Михайло Іванович Дисковський. Кажу про те, що якщо навіть уже палиться це сміття, ну дочекайтесь, поки воно згорить, проконтролюйте його, хай воно не шириться далі. Знаєте, кожного разу хочу показати щось таке цікаве, але ну, все одно кидається в очі оцей безлад. Поховання кінця дев'ятнадцятого століття. І зверху на цьому всьому, прямо на оградках, прямо на пам'ятниках, ось ці звалища. Тут ще один пам'ятник. Мало того, що він вже повністю обгорілий, вже тут десять разів палили сміття, так ще й знову продовжують кидати оце все. Ну неможливо просто йти і не звертати на це уваги. Ви часто в коментарях пишете, чому ніхто не прибирає, куди дивиться адміністрація кладовища. Оце така адміністрація. Працівників вистачає. Я скільки разів бачив, ну табунами просто ходять, прости господи. Але роблять не ту роботу, яку потрібно. Ну на це ж навіть не потрібно особливе якесь фінансування. Елементарно, щоб ці працівники прийшли і повиносили оці гілляки, оце сміття із могилок. Чи я щось неправильно кажу? Полюбуйтесь. Як ви вважаєте, скільки років збиралась ця гора сміття? Щоб ви розуміли, ця гора вище мене. Оце таке відношення. І що, ви думаєте, отам пустир? Там немає могилок? Та такого зроду не може бути. Бо тут ці могилки одна на одній накопана. І сумно, і страшно, і противно водночас. Центральні алеї. Ну вже вибачайте, що на цьому акцентую. Але дійсно зачепило оте послання на папері. Ось бачите, яка краса в лапках. Хрестик стоїть, могила. А на могилі ось такі вінки і квіти. Мою увагу завжди привертав оцей пам'ятник. Такий височезний, височезний шпіль.
Долматов. Ось бачимо, скоріш за все, була навіть фотографія колись. Чугунний такий пам'ятник. Це в кращих традиціях центральних алей. Деякі старі пам'ятники ось просто ось так валяються. Здесь покоїться прах надворного советника. Помер у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Це якась ціла як клітка. Такий височезний паркан. Ось така ручка була. Ну що, зайдемо до могилки Лесі Українки. Ось, власне, поховання родини Косачів. Батьки Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, також видатна письменниця, Петро Антонович Косач і брат Михайло Петрович. Ну і видатна українська письменниця Леся Українка. Хтось, дивіться, які квіточки гарні приніс. Знаєте що, десь поруч від могили Лесі Українки знаходиться могила батьків Михайла Булгакова. Ага, бачу. Дорогому мужу и отцу от осиротевших жены и детей. Афанасій Іванович Булгаков. А це, напевно, брат його, Булгаков Сергій Іванович. І Варвара Михайлівна Воскресенська Булгакова. Ці спогади Булгакова, коли він переїздив до Москви, останній київський день він провів на цьому місці. Дві білочки. Одна он і он друга знизу. Ну, які ж вони красиві це. Це щось неймовірне. А я покажу вам досить цікаву територію, ділянку поховань. Ось дивіться, цілий такий купол. Можна зайти, подивитись. Ось так. А я вже перейшов на іншу сторону, пройдемося ще трішки тут. Вірушка Едуніс. Померла в сорок першому році, на другому році життя.
Ну що, друзі, трішки контенту. Покажу вам трохи склепів. Бачите, труни перекинуті, валяються. Вон одна, он інша. Тут також на розпашку. І ось, будь ласка, лежить труна. Ну, я не міг не зайти. Ось покажу вам. Ось така величезна металева труна. Звісно, що вона пуста, а всі кістки, які були, вони там десь уже під цим сміттям. Що я вам можу показати? Ось такі, коли цих людей тут хоронили понад сто років тому, вішали металеві вінки, листя було з металу, а квіти зазвичай із фарфору, з фаянсу. І ось збереглись такі листочки. Бачимо один вінок, потім по центру такий дуже здоровезний був. Ось навіть трішки зеленого кольору залишилось. І он ще один. Ну, відразу розповім вам, що це за отвори. Це стояли труни, із них пробивалися дірки для того, щоб діставати із труни все, що цінне. А потім з часом його взагалі перекинули, розкидали. Ось такий жах. Моторошно тут ходити. Я, звісно, можу помилятись, але це десь воно тут валялось біля цих склепів. І хтось поскладав. Аж моторошно, що там. Я піду подалі від цього місця. Дивіться, яке провалля. А знизу он велика-велика галявина конвалії квітне. Багато дуже старих поховань. Антон Николаевич Ольшевский. Дорогой незабвенный муж, отец и дедушка. Ну, тут ось така цегла. Різні клейма такі збереглись. Старі. Це сучасна цеглинка. Пам'ятники початку минулого століття, а наскільки вони якісні, подивіться, як він блистить. Здесь покоится прах раба Божия Корнилия Артемовича Глінчука. Помер у тисяча дев'ятсот десятому році. І знизу младенець Константин Корнільєвич Глінчук. Але бачимо, могилка доглянута.
Павел Оскарович де Роберті. От сослуживцев по Киевскому городскому общественному управлению. Ось там знизу така широка алея, розміщені склепи. Ось там церква. Так, а я ось вам покажу дореволюційні могили. Надежда Філаретовна Дохман. Померла в тисяча дев'ятсот шостому році на тридцять третьому році життя. Михаїл Іполітович Косткевич у тисяча дев'ятсот сьомому році помер. Сьогодні тиха погода, тому дуже чується, їде потяг. Іван Діомідович Лаврентьєв помер у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Ось там які пам'ятники є красиві. Я ближче підійду. Мені подобаються такі оградки. Такі ручки збереглись. Ось дивіться, янгол. І тут така фотографія керамічна. Юлія Васильівна Тінькова. тридцять вісім років. Бачимо, певно, жіночка була самотня. Підписали друг сім'ї, тому що тут поховання родинне, і її також сюди підхоронили. А ось хтось також приніс уже пізніше роздруковану фотографію. Видно, що на принтері була роздрукована. Так, Прилуцький Николай Іванович і Прилуцька Ірина Ніколаївна. А тут, до речі, поруч точно такий пам'ятник з янголом, як і там.
тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Леонід Макарович Кравчук. Ось таке помпезне поховання. Ви знаєте, я часто читаю в коментарях, ви просите показати видатних особистостей, що поховані на Байковому. Не хвилюйтесь, обов'язково таке відео буде, але окреме. Я пройду по Почесній, центральній алеї і покажу вам. Тут багато хто похований, і актори, і політики. Все побачите згодом. Тому підписуйтесь, хто не підписаний. Ставте лайки, пишіть коментарі. Це сприяє розвитку каналу. Буквально сьогодні читав коментарі, і хтось із вас просив показати могилу Остапа Вишні. Ось наш відомий письменник, прозаїк Губенко Павло Михайлович, Остап Вишня. А це, напевно, син похований. Так, Губенко В'ячеслав Павлович. Ось, якщо вам цікаво, якщо хочете самостійно знайти, ось там церква, це сама центральна алея від центрального входу, і по праву сторону знаходиться могила Остапа Вишні. Центральна алея, звісно, доглянута. Тут нічого поганого не скажу. Акуратна. Андрій Малишко. Також знаємо такого діяча. Ну, як бузок пахне.